Гігантський робот нарешті вступає в бій, а Ван Піс у свою чергу іде на трьохтижневу перерву, але й після неї вийде один або два розділи, щоб знову піти на тижневу перерву. Це пов'язано не з здоров'ям, а в якійсь мірі і смертю Торіями, і авторові хочеться подумати над тим, що таке Ван Піс. А то зараз стільки персонажів і контенту на острові, і це буде доволі важко розрулити. Тому вдихайте повітря і насолоджуйтесь цим розділом. Нас зустрічає великий красивий кольоровий розворіт, на якому, звісно, акцент робиться на пожирачу Луффі та іншій, не менш сильній обжорці Джеверлі Боні. А Намі он то як нянька для неї та Чомпи. Ну а Саньок отримав зрілу вайфу біля себе, яка не буде заважати різати картоплю. Ну і монстр Тріо на обкладинці дає надію на файти. Розділ починається із пташиного штурму, що пробило купол, що раніше міг зробити тільки Кізару, а отже Сатурну це було не під силам, або знову ж таки сюжет. І на фреймах у цьому розділі мені пташка подобається більше, ніж це було у минулому. Джинбі відчуває гнітючу хакі, і це підкреслюється девелопментами горосеїв, як тими, хто втратив свою людяність. І те, як хакі проєктує дух людини, виглядає цікаво та додає своєї унікальності. І в той же час ця гнітючість – це як реацу, що може задушити своєю силою. Рибка кличе Зоро, той стоїть здивований, тому що Лучок продовжує стояти, хоч і отримав серйозні поранення, наче як Зора, що стояв, говорячи, що нічого не сталося. Санджі, звісно, спровокував Зоро у минулому розділі, і в цьому питає, чи забрав батько Мугівар невдалого мандрівника. Саме такі поранення і недобиття Лучі є символічним елементом, який означатиме зміни агента сі пі зеро, такі самі, як зараз відбуваються у Кізару всю арку. Лучі на останньому диханні хоче застосувати атаку, тоді як Джинбій забере Зоро і дуже вічливо поводиться, і використовує карате-атаку. Правда, все перериває поява Горосея. Так, можна було б сказати, що Зоро мав би прикінчити або вирубити Лучі, але в такому випадку у персонажа не почались би зміни. Його жахає поява Горосея, і можливо він розуміє, хто перед ним, так як без будь-яких сумнівів продовжує викладати інформацію. Він докладає не вперше. Це вже було до цього. Незважаючи на будь-які попередження і командну роботу проти серафімів. Горосей дізнається про місце знаходження цілей, які його цікавлять, але вони не можуть обійтися без Йорк. Що цікаво, так як по ідеї, Горосеї хотіли все знищити і пожертвувати технологіями, а тут їх плани по ідеї змінюються, або ж Йорк треба, щоб зупинити телеефір Вегапанка. Нагадаю, що залишилося шість хвилин, які можна розтягнути на таку ж кількість розділів. І тут Лучі говорить про Каку, який знаходиться у полоні, і щоб його не зачепив Горосей. Врятуйте життя мого напарника. Лучі агент, який з дитинства був зброєю, і вже в тринадцять років досяг неймовірних вершин, виконавець та пес світового уряду, який ні з ким не рахується. У нього навіть є свій голуб, і він починає свою арку девелопменту, яка чимось схожа на Крокодайла, який почав довіряти Дасбонсу. Подивимось, у що перетвориться цей перформанс, але буде більше контенту для розбору його персонажа. На подвійному розвороті можна подивитися на персонажів, ну і на хробачка теж. Цікаво і те, що йокаї схожі на тварин, яких зустрічали Дорі та Брогі, і це ще більше підвищує значущість арки Ельбафу. І мугівари остаточно націлились на те, щоб відступати. Роль гігантів – це не затримання горосеїв, а супровід, а отже жертвувати ними автор поки що не готовий, тому що є якраз той самий робот. Ну і гра із смертю Вегапанка продовжує грати сама в себе, так як у нього крестики на очах. Ось дивишся на вартового, і у нього волосся, наче як мозок, що не прикритий черепною коробкою зверху. Гіганти подають сигнал, і всі відступають, тільки горосеям це не подобається, які намагаються зупинити гігантів, говорячи, що це Джойбой. Але на них такі погрози не діють, тому що на першому місці стоїть дружба, а потім ось ці всі ваші статуси. І цей розділ більше не про бойову систему Луфітаро, а про продовження демонстрації пауер гігантів та сил горосеїв. Горбачов застосовує хакі, брижучи слинкою та показуючи, що кабанчик потужний володар. Але навіть тут Дорі та Брогі виглядають доволі солидно. А ось Луффі, який розлітається на елементи, щоб потім зібрати все разом із рубцем, це виглядає доволі мемно. Для захисту Дорі та Брогі використовують свалін. Щит Свалін має безпосереднє відношення до нордської міфології і є символом сонця та землі. А так як сонце у Ван Пісі це Ніка, то це ще більше дає натяків на зв'язок Ніки та Ельбафу. Або ж Ніка у різних народах інтерпретувався по-різному, і тут присутній зв'язок саме з щитом, що носив ритуальний характер. Якщо ж такий мономіф працює з Нікою, то ситуація з гігантським роботом стає ще цікавішою. Своєю атакою гіганти розколюють небосхил і наносять вагому шкоду смаженому кабанчику. Сатурн вперше демонструє атаку, яка по своїй вибуховій міці чимось нагадує міні-ядерні грибочки. І Луффі починає діяти, роблячи хоумран. І ось цей момент, де він фарбує биту, дуже мемний, тому що відсилаються до Фраудхоука, який насправді постійно фарбує свій меч Юру в чорний. І можна в принципі не любити п'ятий гір, але цей Looney Tunes дає просто безмежний простір фантазії для автора у постановці файтів, які можуть відрізнятися один від одного. Правда, з Тічем буде проблема через його ямі-ямі, але про цей файт ще зарано думати. І тут я хочу відмітити, що у минулому розділі я помилився, назвавши ці форми горосеїв фруктами, так як прямих текстових поміток про це не було. Але все наявне натякає на те, що це пробуджені зоани, і можливо горосеї Йокаї – це першородна форма, і тіла горосеїв – це фрукти, які дають їм можливість мати людську подобу. А секрет перемоги може бути в тому, щоб вигнати духа і провести обряд, і це стане фінальною точкою у житті Горосея. Що думаєте про це? Напишіть у коментарях. Частина Мугівар, де головна Намі, має на меті прийняти до себе цих посіпак, Однак всі чекають, що Зора зіштовхнеться з бароном Несоджура, так як всі інші зайняті, і цілий розділ Зора файтингу буде більш-менш нормальною компенсацією за очікування, щоб у Зора ще більше з'явилось мотивації перемогти найсильнішого мечника. Частина віце-адміралів все ж таки дісталася кораблю Мугівар, про що я теоретизував у минулих відео, які ви теж можете подивитися. І хочеться нарешті побачити їх силу, бо ну взагалі якось несерйозно виглядають ці вартові. Пташка рознесла все. Йорк, яка виконує роль поїдайки, показує типову реакцію на чудовисько в Ван Пісі. Не вона перша. Ну і пташка хоче дізнатися, що там зображено. А там озвучка В П від Тогараші за посиланням в описі. Наступний момент, який є дуже цікавим, це діалог з медиком. І він має сенс, так як Кізару говорить не про зовнішню рану, а про внутрішню. Він як Зулка, що зловив гарячку, він вбив Вегапанка. Хоча тут може бути така сама ситуація, як і з Савом. Виявиться, що він живий, хоча ми ще точно не знаємо, чи випадково застосовує крижану капсулу Кузан. Ну і гігант нарешті пробудився. Стільки ти його звав та очікував, скільки на ньому було акцентів, і він знову тут за щось вибачається. Можливо, як і Зунєша зробили щось у минулому, що і стало причиною поразки Джойбоя. В наступних розділах мають дати відповідь на запитання, як він атакував двісті років тому Маріджо, якщо останній раз фрукт пробуджувався вісімсот років, чи це був момент, де уряд продовбався. Ну і скоріш за все, саме він на себе візьме всіх горосеїв, віддаючи, так би мовити, борг Джойбою, рятуючи його та інших гігантів від цієї таємничої сили. Вони тікають, але це все одно перемога.